На Україні, пам'ятаєте, виключали нам світло. Навмисне, ненавмисне, народ відгукнувся на це. Знову ж таки спробую донести вам цю думку. Уявімо собі, що їде ліфт, який потребує електроенергії, і тут світла не стало. Ще, напевно, у столиці парламент не знає, хто в державі українській світло вимикає. Лише як лампочка погасне в квартирі чи в хаті, то лунають по Україні слова матюкаті. І жевріє в кожнім домі у темряві свічка, та як був би там небіжчик чи була небіжка. У ліфт пхались відчайдушно вперті пасажири. Хто з бульдогом, хто з ровером, з сумками чотири. Стефан квапився додому на поверх дев'ятий, бо наївся він гороху. Горох давав знати. Ще до того випив пива, два по два бокали, і йшли тепер з середини тривожні сигнали. І тут раптом, як у нас частенько буває, що якась юрза-мурза світло вимикає. Загальмував ліфт, зненацька посеред дороги Стефан стиснув, мов обручем, свій живіт і ноги. В ліфті пахло перегаром, хтось віз оселедці, когось серце закололо, когось поперечці. Стефан думав, що поперек і серце дурниця. Ось як бабахне зараз його дробівниця. А тут ще стара Матрьона на весь ліфт кричала: «Зря я, дура, за Вітренка не голосовала». Стефан хотів її вдарить чи на пальці стати, та боявся навіть слово <laughs> з трьох літер сказати. А це тисне й розпирає, дує й помпує. Стефан терпить і до старту секунди рахує. І тут раптом хтось з ровера крутнув наче крана і керовницею сильно притиснув Стефана. Стефан хоч був твердий зроду, але таки здався. На поверсі здавалося, що ліфт розірвався. І головне, що у ліфті не могли збагнути, хто це вчинив так підступно. І як далі бути? Стефан кричав: «То пес! То пес!» А пес вив! Аж клявся, що він ще перед під'їздом відсалютувався.
А як світло увімкнули і ліфт відчинився, то всі чимдуж повтікали. Тільки пес лишився. Може, все це непристойно трохи виглядає, але нехай той про це знає, що струм вимикає. Якби він застряв у ліфті чи світив свічками, то, може, би не дражнився щовечора з нами. Все!